Директорка Байкальської філії єдиної геофізичної служби РАН Олена Кобелєва про це схоже не знала, або вирішила проігнорувати висновки колег. Тому, коментуючи землетрус на Камчатці 30 липня, вона з цілковитою впевненістю заявила про збільшення сонячної активності як про можливу причину катастрофи. Отже, одна й та сама академія наук. Різниця в півтора місяця і два діаметрально протилежні твердження. З одного боку, активність падає, з іншого активність зростає. Я б сказав, рівняння має нескінченну кількість рішень, якщо не обмежувати себе законами логіки. Я не перестаю дивуватися, наскільки російська наукова спільнота ставиться до власної аргументації в. В класично російському стилі, і так згодиться сьогодні зростає, завтра падає, головне, щоб звучало переконливо і не викликало зайвих запитань тому, коли під рукою опиняється катастрофа магнітудою 8,8, мабуть, надто великою є спокуса вказати пальцем у небо в буквальному сенсі і оголосити сонце головним підозрюваним і мене дуже дивує, чому Рацирс на чолі з Дворкіним головним експертом з екстремізму в Росії, досі не оголосив сонце екстремістом. Можливо, тому що інший підрозділ тієї ж російської академії наук уже виправдав цього підозрюваного за відсутністю активності, і чесно кажучи, мене тішить, що в Росії хоч когось виправдали.